Зійшов з небес, як чистий, чистий голуб, обіцяний Ісусом Дух Святий. У подиху вітрів спокійний голос, горить утіхи всім вогонь святий. У Писанні відмічена картина. Був день П'ятидесятниці тоді. Я уявляю дім Єрусалиму, молилися Христові учні всі. До обітниць, прислухавшись серцями, вони чекали чуда із чудес, хвалили Господа піснями. Зненацька там з'явився сам з небес. Він сумнів розсік собою хвилі, прогнав переживання в серцях бурню, і ніби вітер у могутній силі наповнив дім, з'явився блиск вогню. То Дух Святий всім людям, Він втішитель, пророче слово дав тоді устам, для зранених, потомлених Спаситель, Його лиш церква славить вся Христа. Він поруч і від днів Єрусалиму, коли гонінь жахливий грім гримів, а Дух Святий на крилах так незримо, хоч ворог церкву зруйнувати хотів. Чи хтось забуде біль середньовіччя, там голоси звучать мучеників, не приховає сніг сибірський більше сліди крові замучених синів. Історія закопує глибоко гонінь тих факти, так лунає знов. Звучить питання: Господи, допоки, коли ж помстишся Ти за нашу кров? Господня церква в бурях і гоніннях, а Дух Святий – це найвірніший друг, підтримує завжди і вчить терпінню. Скорботи й страх панують хоч навкруг. Належимо Христу ми, не чужі ми, дарований нам одяг білий ним, веде нас по землі одна надія, що в небі буде з Господом святим. Великий день, о, Трійця неподільна, вся церква нині молиться тобі, перед тобою схилимо коліна, будь з нами скрізь, підтримай в боротьбі. Хай свято щастя, радості зігріє, серця людей наповнить в простоті, вогонь нехай горить і вітер віє, як в день П'ятидесятниці тоді.